Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та у новому відео. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. Мій канал про домашній затишок, смачні страви, випічку, огляди різних магазинів, покупки для діток, для дому та багато іншого. Словом, про наше багатодітне життя. Також тут буде багато мотивації на прибирання. І якщо вам цікаве таке відео, залишайтеся зі мною, хто ще не підписаний, підписуйтеся та всім гарного перегляду! Своє відео я почала з приготування випічки. Хочу зробити такий пиріг з таким сирним, можна сказати, кремом, і можна, щоб були різні ягоди. У мене тут була полуниця. Тут тісто у мене таке пісочне універсальне, я його вже показувала не раз. Якщо мені потрібно на солону випічку, я додаю солі трошки більше. Якщо на солодку, додаю просто ванільний цукор і чуть-чуть солі. Тут мені потрібно 200 г борошна, 100 г масла, 1 жовток, 2 столових ложки холодної води, трішки солі. І дивіться так, щоб тісто було таке схоже, як на відео. Далі можна його поставити на 10 хвилин в духовку, трішки, щоб воно пропеклося, а можна відразу все зробити і поставити в духовку випікатися пиріг. Начинка у мене тут такий кисломолочний сир, можна сказати, пастообразний такий, ніби як сиркова маса. Далі додаю яйце, цукор за смаком, ванільний цукор і 2 ложки неповних крохмалу. Крохмал у мене кукурузний. Це все гарно розмішую. Збивати нічого не потрібно, це все робиться швидко, просто можна вінчиком, вилочкою це все так гарно розім'яти і викладаємо це все на форму. Я корж не випікала, відразу все зробила і потім вже поставила випікатися на 180 градусів в духовку на хвилин 40. Але дивіться кожен по своїй духовці, тому що, я розумію, всі духовка пече по-різному. Тут у мене, звичайно, верх-низ, без конвекції 180 градусів. Пиріг вийшов дуже смачний, дітям дуже сподобався, просили робити такий частіше. І можна ягоди викласти різні. Я спочатку хотіла зробити з персиками, але потім побачила таку <laughs> полуничку, вона була така дуже запашна, смачна, і вирішила зробити з полуничкою. З полуничкою виходить дуже смачно. Звичайно, вигляд після випікання вона трошки змінює, але скажу, що на смак це ніяк не впливає. В общем, вийшло дуже смачно. Викладаю просто так по колу, ну, щоб так можна було сказати, щоб гарно.
Пиріг вийшов дуже смачний. Скажу, що начинка всередині вийшла така, ніби як чизкейк. Дуже смачна. Можна взяти просто кисломолочний творог, якщо навіть він зернистий, просто перебити його блендером. Виходить дуже-дуже смачно. Поки в мене випікався цей пиріг, я вирішила зробити такі пірожина картошка. Таку, можна сказати, з нашого дитинства. Дуже давно я його робила, навіть забула, а це якось заходила в Pinterest, дивилася якісь страви, я туди часто заходжу, <laughs> подивитися якісь ідеї якихось смачних страв, випічки, і побачила цей рецепт картошки. У мене вже були готові такі бисквіти, я їх просто перебила на блендері в таку крихту, ну, ви бачите на відео. Додаю какао, можна какао не додавати, і додала згущене молоко. Потім я ще додам 2 ложки м'якого вершкового масла. Можна також згущене молоко збити разом з маслом і потім уже, можна сказати, як цей масляний крем додати до цієї крихти. Це все гарненько змішуємо і роблю такі кульки. Я бачила, робили такі різні форми, можна, якщо якісь є силіконові форми, можна там зробити. І потім я положила на хвилин 30 у морозилку, щоб воно гарненько охололо. Тим часом я зробила шоколад. Шоколад я з'єднала молочний і молочний з горішками. Далі холодні ці піроженка я вмокала в шоколад, клала на форму і також положила ще, можна покласти в холодильник, якесь холодне місце. Я також ще поклала на морозилку на хвилин 20. Чому ложу в морозилку? Тому що тут, де ми живемо, холодильник дуже маленький, він не дуже добре холодить, тому якщо мені потрібно щось швиденько, щоб мені хололо, я кладу це все в морозилку. Так як на відео я обвалюю ці піроженка в шоколаді, вирішила зверху зробити таку красу, розтопила трішки білого шоколаду, положила в кондитерський мішок і зверху трішки полила цим шоколадом. Вийшло дуже гарно, поки в мене випікався чизкейк, у мене вже були готові піроженка. Такий чизкейк вийшов всередині. Нагадую, що можна робити з різними ягодами, які вам тільки хочеться. Я пробувала також з персиками, мені теж дуже-дуже смачно виходить. Рекомендую це все спробувати. Це у нас наступний день. Відео у мене зазвичай виходять за декілька днів, може бути за 2, за 3 дні, коли як є час. Тут показувала пасту, яку я користуюсь, дуже вона мені подобається. Я її купую в магазині Action. Дуже вона мені подобається, вона гарно відмиває плиту, мию каструлі, наприклад, сковородки.
Дуже мені подобається, і також мені подобається нею користуватися. Відмиваю фасади шкафчиків, де, наприклад, тут над плитою. Звісно, вони заляпуються жиром і так просто вони не відмиваються, а цією пастою дуже-дуже гарно відмиваються. Тому це, напевно, моя вже третя баночка <laughs> цієї пасти. Я бачила вдома в Аврорі, вона в нас в Україні теж продається, тому коли буду вдома, буду також її купувати і користуватися нею. Тут трішки я помила фасади, не фасади, а фартух. Він зазвичай теж трішки заляпується. Я після того, коли помию плиту, потім витираю її насухо кухонними такими бумажними рушничками. Воно дуже гарно витирає, вона потім блищить. Я взагалі дуже люблю готувати на плиті, тоді, коли все чисто, як то кажуть, моя робоча зона чиста така, плита чиста, тоді хочеться якось готувати. А коли воно все таке брудне, то, чесно кажучи, навіть не хочеться туди підходити, не то що готувати. Тут я вже поставила варитися гречаний суп. Буде в мене такий простий, легкий, без засмажки, на маслі. Я не завжди засмажую суп, не всі мене таке люблять, тому буває готовлю або на куриному бульйоні, або буває готую на засмажки. Буває по-різному, по настрою, хто як просить. Поки в мене тут готується супчик, тим часом у мене був готовий фарш. Я додаю сіль, перець, тут у мене така приправа, там коріандр, суміш перців, в общем, різні такі в мене там спеції. Додаю це все, перемішую і буду робити фрикадельки. Вирішила це все зробити не до макарон, а вирішила зробити до рису. Рис у мене діти полюбляють, воно дуже смакує це все і гарно смакує це все до картоплі пюре. Чоловік мене дуже полюбляє картоплю пюре, напевно, їв би її <laughs> два рази в день і кожен день. Але стараюся готувати різні такі страви, і гречку, і макарони, якісь каші, щоб було якесь таке, ну, різні такі якісь страви. Тут уже кидаю рис, гречку. Поки в мене фрикадельки будуть обсмажуватися, буду тим часом готувати вершково-томатний соус. Потім буду варити рис.
Тут у мене смажаться фрикадельки, там у мене вариться суп гречаний, і вирішила до фрикадельок зробити томатно-сметанний соус. Були в мене такі томати бланшировані. В общем, зараз трішки я їх так вилочкою розімну, додаю сметани, додаю сіль, перець, спеції і буду заливати фрикадельки. Зараз у мене будуть такі фрикадельки в соусі томатно-сметанному. І зараз відварю до них макарони. До речі, оці томати, в принципі, такі непогані. Я їх беру в основному на соус, якщо мені потрібен якийсь такий томатний соус там з вершками чи сметаною, то мені подобається. Тут такі, зараз покажу, Ось цілі помідори, такі величезні. В общем, зараз я трішки так вилочкою розімну його і буду заливати свої фрикадельки. І я думаю, до картошки пюре, до макарон, я думаю, це буде дуже смачно. Або до гречки, ну, до рису, хто до чого хоче. Я думаю, це все буде дуже смачно.
Все-таки вилкою в мене не дуже вийшло це все розімняти. І в ітогі я взяла блендер і це все перебила блендером. Буду потім брати або порізані на такі шматочки помідори, або просто буду брати такий вже перетертий, ніби як томатний сок, але він такий густий. Я колись брала і в Lidl, і в Rewe, мені дуже подобається, тому що все-таки постійно перебивати блендером не дуже добре, хоча ці помідори дуже смачні. Додаю до фрикадельок цибулю, моркву, це все гарненько протушу і буду заливати цим соусом. Виходить дуже смачно.
Додала ще сюди дві цибулини і моркву. Зараз трішки це все підтушиться, фрикадельки з овочами, і буду потім заливати це все соусом. Потім соусом хвилин 15 протушиться, і фрикадельки з соусом готові.
Показую страву вже в готовому вигляді, рекомендую спробувати. Далі показую огляд з магазину Action. Тут попривозили дуже багато різного товару, дуже мені сподобалися ці сковорідки. Дуже люблю такий дизайн, якийсь такий білий, з деревом, ручки тут бамбукові, різні були кольори. Тут було три кольори, і це мені дуже сподобався, такий ніби оливковий. Далі покажу, що я собі все-таки купила. Купила невеличкі такі покупки, але скажу, що коли купую щось для дому, <laughs> чи для діток, чи якісь покупки, скажу, що настрій піднімається, можливо, для когось це навіть, можливо, там якась дрібничка, а для мене це завжди приємно щось купувати в дім, особливо якийсь новий посуд, хочеться потім якось більше готовить, смачного щось таке готовить, якісь нові рецепти спробувати, тому дуже люблю покупки для дому. Тут трішки показую різний такий посуд, форми для випікання. Дуже мені сподобалась ця форма, яку я показувала. Далі показую дощечки різне, це все таке дерев'яне, бамбукове, підставки під гаряче, дощечки, для хліба, органайзер. В общем, люблю я в цей магазин заходити, я вже неодноразово говорила, і мені подобається, що кожен раз, коли сюди заходиш, тут постійно якісь нові товари. Дуже багато тут для дітей всякого, всякі годиннички, рамочки, іграшки, світильники, постіль тут дуже гарна.
Також тут я купувала штори, ті, які в мене зараз у вітальні висять. Ціна була зовсім недорога. Єдине, що трішки не вистачає, ну, по висоті вони, тут потолки дуже, стеля висока, а штори трішки менші. Але так як воно за диваном, то в принципі нормально. Сподобались мені такі тарілочки, теж дуже багато попривозили, до речі, таких не було, це теж з нової колекції. Дуже багато дитячих такого посуду, потім баночки тут я вже неодноразово купувала, ціна хороша і, в принципі, мені подобається сам стиль. Хто живе в Німеччині, рекомендую завітати в цей магазин. Дуже для дому тут багато всякого є. Дуже мені тут подобається текстиль, квіти. В общем, рекомендую. Хочу показати свої трішки покупки, які в мене були. Такі невеличкі. Забігла в магазин Action, там огляд ви вже бачили, і дещо я купила. Дуже мені сподобалося, люблю такий дизайн. І дуже мені колір сподобався, якийсь такий оливковий, ніжний. В общем, зараз трішки покажу. В общем, такий ковшик, чи як це сказати, не знаю. Дерев'яна така ручка, ніби бамбукова. Тут у нього 18 см в діаметрі. Був такий білий, з деревом таким, колір білий. Але так як у мене білий вже є такий схожий, вирішила взяти отакого кольору. Ви бачили там на відео, там де огляд був, там було три кольори. Такий темніший, білий і отакий ніби оливковий, якийсь такий салатовий. В общем, ще не користувалася. Хотіла показати покупки, а потім вже буду користуватися. Ну, мені дуже гарний, люблю такий стиль, дуже мені класний. Так, і купила також сковорідку. Такий самий стиль, дерев'яна ручка така бамбукова. І сковорідка тут у мене 28 см, була також 24. Можливо, потім ще куплю 24. Теж мені сподобалася, гарна така. У мене, до речі, схожа така була. Єдине, що скажу відразу, що краще не ставити її в посудомийну машину. Служить вона гарно довго, але в посудомийній машині трішки, мені здається, покриття, ну, знімається якось. В общем, буду користуватися, потім скажу, як вона у використанні. Ну, дуже люблю такий стиль, такий білий, такий даже молочний, і з деревом. Дуже мені сподобалося. Не знаю, можливо, потім куплю ще меншу, можливо, навіть такого кольору куплю.
Сподобались мені такі ще підсвічники. Ціна їхня була євро 59, напевно. Дуже мені колір сподобався. Так, він світліший йде. Просто у нас зараз пасмурно і воно не передає на самому такий, як колір, дійсно він є. Але дуже мені форма сподобалася. Я також приміряла трішки, як воно буде. В общем, мені дуже подобається, дуже гарно. Фото я в Телеграм скидала, я там завжди скидаю те, що <laughs> купую там, чи якісь новини. В общем, там я перше цим всім ділюсь, а потім уже тут на Ютубі. В общем, сподобались мені ці підсвічники. Хочу потім купити ще такий рожевий і такого молочного кольору. Хочу на столі поміняти доріжку або скатертину застелю, поставлю вазу з квітами і поставлю ці два підсвічника. В общем, дуже мені сподобались мої покупки, такі були невеличкі, але для мене дуже гарні. Я вже в телеграмі писала, що <laughs> буває, якусь дрібничку купиш, ну, можливо, для когось це дрібничка, а настрій піднімається просто на всі <laughs> 100%. Дуже люблю якісь покупки для дому, для діток щось покупляти. Мене, напевно, так не радує те, що я купую для себе, коли я купую щось для дітей, для дому. Дуже люблю всякі декори, всяку посуду дуже гарну. Відразу хочеться готувати щось таке смачненьке, щось таке, нові якісь рецепти пробувати. В общем, далі відео покажу, як буду міняти цю скатерку на столі і буду ставити ці підсвічники. На вечерю вирішила приготувати фаршировані перці. Дуже давно я готувала, і фарш у мене було кіло 600. Тут я вирішила з цього кіло 600 фаршу зробити фаршировані перці і ліниві голубці. Начистила я цибулі, моркви, зробила багато засмажки. Половину засмажки я зробила на перець і половину я залишила на ліниві голубці. Це все я гарненько обсмажила. Далі у фарш я додала спеції, сіль, перець, як звичайно, трішки коріандр. Мені подобається, коли коріандр є у фарші, м'ясі, мені дуже подобається його запах. Тут я вже зварила трішки рису, додала рис, це все гарненько змішала і начиняла перці.
Перці в мене були на вечерю, а ліниві голубці я вже відразу все зробила, і вони мені були на обід на другий день. Я їх накрила плівкою, поставила в холодильник і просто з холодильника на другий день витягла, поставила у духовку на 180 градусів на хвилин 35-40 до готовності. І були вони в нас до картоплі пюре. Така була в нас смачна страва. Давненько я готувала. Тут я половинку фарша, це в мене було на перці, і половину на ліниві голубці. І я думаю, тут далі все буде зрозуміло, що я робила. Хочу вас запросити у свій телеграм-канал, ссылка в профілі каналу або в коментарях, закріплених під відео. Там я створила канал для спілкування, там я щоденно скидаю якісь коротенькі відео, фото, скидаю страви, які я готую, випічку. Також ви можете ділитися тим, що ви готуєте. Якщо у вас якісь є запитання чи вас щось цікавить, ви можете запитувати, і я буду відповідати або у відео, або в телеграмі. Тому, якщо вам цікаво, приєднуйтеся, будемо спілкуватися і запрошую підписатися. Перці я вже зробила, начинила. Тут у мене також бланшировані помідори. Додаю трішки води, додаю трішки солі, перцю і знову ж перебила це все блендером, щоб була однорідна маса. Заливаю це всі перці цією томатною такою заливкою і потім викладаю зверху так трішки сметани. Це все тушу до готовності. Перці вийшли дуже смачні, нас дуже всі таке полюбляють. Засмажки даю багато, тому що тоді виходить дуже смачно засмажка. Буває таке, що коли в мене залишається фарш, я ще можу зробити такі невеличкі фрикадельки і викласти також зверху перців. Але так як у мене були ще, <laughs> така моя була ще зробити ліниві голубці. Поки в мене перець тушиться, трішки було в мене капусти, я її гарно порізала, так тоненько, віджмала, так руками, можна сказати, трішки пожмала і додаю у фарш. Також додаю сіль, перець, тут уже в мене рис є, і роблю ліниві голубці. Також додаю засмажки і трішки засмажки залишаю, щоб мені зверху можна було на самі голубці викласти. Гарненько це все руками переминаю і роблю голубці. Вийшли також дуже смачні, дуже на мене діти теж таке полюбляють. Я знаю, що капусту можна потушкувати, і вже готову давати тушковану, вона буде набагато м'якіша. Можна капусту залити кип'ятком і залишити на хвилин 10-15, тоді вона теж буде м'яка. Але так як у мене капуста була молода, ще плюс я її трішки руками ну так можна сказати, пом'яла, то вони в мене вийшли теж м'які, дуже смачні. Показую вже готову страву, яка у нас була.
Сидимо зараз з Марчиком, трішки займаємося. Зараз пишемо. Я вже казала, що <laughs> читати у нас виходить добре, а письмо не дуже. Стараємося зараз кожен день займатися. Трішки я, трішки Маргаритка, поки в нас тут, то вона зараз з ним займається. В общем, тут у нас це, що ми зі школи купляли, де Марчик, я покажу. Це, що ми зі школи купляли. Тут різні частини букварика, перший клас. Буду дивитися, що як далі. Якщо ми тут далі будемо, то будемо купувати на другий клас такі самі робочі зошити, букварики, де тут це все пишеться. Тут і буквар відразу, і відразу можна писати письмовими буквами. В общем, якось так. Таке у нас письмо. Хороші ці букварики, по них зручно займатися. І ще у нас є такий букварик, ми купували в нас в місті, в <clears throat> магазині «Буквоїд». Тут ми вже давно <laughs> все пройшли, давно все прочитали. Потрібно буде ще якийсь купувати букварик або якісь книжки вже трішки для доросліших, і вже будемо далі читати. Тому, в общем, зараз те, що він не дописав раніше, не встиг, то зараз це все дописуємо в цих буквариках. В общем, отак займаємось хоча б по 20 хвилин в день. Да, Марчик? <laughs> Не дуже він хоче, але